А зараз до вітального слова запрошується провідний спеціаліст департаменту освіти відділу позашкільної освіти Мельник Сергій Борисович.
Шановні учасники, колеги, хочу привітати вас на цьому чудовому заході, який вже другий рік поспіль за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, Київський центр дитячо-юнацького туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання проводить цей захід, присвячений Дню захисника вітчизни. І тут зібрались небайдужі люди, які, бачу, люблять і спорт, і активний відпочинок. І я думаю, що зараз, які для вас будуть працювати чудові локації, де ви зможете проявити свою майстерність, чомусь навчитися. Я хочу відразу подякувати тим організаціям, які плідно співпрацюють і з департаментом, і з центром, і які зараз покажуть вам майстер-класи. Я думаю, ви багато чого навчитесь. І закликаю вас бути активними по життю, займатися спортом, любити свою справу, хорошо навчатись. Тому хочу, щоб це свято вам запам'яталося, ви отримали насолоду і щось для себе корисного сприйняли. Бажаю успіху вам!